В Україні через постійні відключення електроенергії злетів попит на генератори. Чимало людей використовує їх як альтернативне джерело енергії для роботи в державних установах, закладах харчування, магазинах, аптеках, у власних домівках. Також їх встановлюють в пунктах незламності. Але чи усі знають правила використання генераторів? Про це говоримо із рятувальником Костянтином Мельником.
Перше забезпечення встановлення його саме на чистому повітрі. Тобто ні в якому разі його не можна встановлювати в будівлі, так як він виділяє чадний газ, і це може призвести до отруєння і до летальних випадків. Далі він повинен встановлюватися на відстані не менше як шість метрів від яких, будь-яких вікон, дверей, ну і в цілому будівель. Також категорично забороняється постійне його працювання без перерви. Тобто, якщо генератор працює протягом п'яти годин, його потрібно виключити і півгодини він повинен постояти, охолонути. Заправка генератора повинна відбуватися тільки в виключеному генераторі і коли він остив. Тобто, коли гарячий генератор, заправляти його не можна. Потрібно його відгородити від сторонніх осіб та тварин, щоб ні в якому разі вони не потрапили до нього.
Костянтин Мельник каже, генератори не можна використовувати у квартирах, навіть на балконах. Це є поширеною помилкою. Не можна використовувати генератор і як альтернативу сушарці.
Також категорично забороняється генератори чіпляти в ланцюг, тобто один до одного, щоб кожен повинен працювати окремо або, ну, тобто по черзі їх включати. І зрозуміло, що генератори дуже сильно нагріваються, ні в якому разі на них не потрібно нічого вішати, ну, ложити і так далі, тому що це може призвести до пожежі. Пальне і масло, яке, яким заправляється, повинно бути не менше, ніж на відстані десять метрів від самого генератора. Тобто, ну, і зберігатись, зрозуміло, в якомусь сухому приміщенні, і генератор не використовувати під час підвищеної вологості і особливо в дощ.
За інформацією Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області, за дві тисячі двадцять другий рік під час пожеж внаслідок отруєння чадним газом загинуло двадцять дві людини. Трагічних випадків через неправильне використання генераторів області не зафіксовано.
Саме в Житомирській області так, на жаль, були випадки отруєння чадним газом, але не через генератори. Тобто в нашій області таких випадків не зафіксовано. На жаль, в, наприклад, нашій найближчій області, Київській, є даний випадок отруєння саме від чадного газу, який виділявся з генератора.
Також рятувальник нагадує, що робити у випадку небезпеки під час використання генераторів.
Чадний газ, зрозуміло, що потрібно просто відкрити вікна, аби він провітрився, ну і виключити сам генератор. А у випадку пожежі, зрозуміло, що перш за все потрібно зателефонувати за номером сто один і довіритись професіоналам. Але якщо ви маєте в собі сили і маєте якісь первинні засоби пожежогасіння, тобто вогнегасники і так далі, то, в принципі, можете спробувати. Але я не рекомендую. Довірте це професіоналам, нехай роблять свою роботу.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач в центрі подій С Т В.